Ми ховаємося від всього, що жужжить. Ми почули, треба ховатися, ми з напарником забігли в кущі, а там сиділи два кацапи. Вони нас не очікували, ми їх не очікували. Ну, відстань була як до оператора приблизно. Вони стояти, стояти, ми такі, ні, не стояти, дали пару черг, кинули гранату і втекли. Але одна куля встигла в нас поцілити. Може, не одна, але поранення тільки в мене.
Після першого бойового виходу тривалістю в майже п'ятдесят діб неодноразово потрапляв під обстріли та стикався з ворогом віч-навіч. Під час чергового бою отримав кульове поранення в обличчя. Той день воїн згадує як найстрашніший у своєму житті. Після виходу з позицій Давида евакуювали до лікарні в Харківській області, де його і прооперували. Утім, фізичні навантаження на війні далися взнаки. Воїн відчув сильний біль у колінах.
Просто що бронік, каска, рюкзак, калашмат, а плюс в мене в групі був один трьохсотий. Ну, він пересувався, але з трудом я його підтримував. І це все навантаження просто порвало мені меніски на обох колінах. Да, і ну, нічого, ну, це така типова травма для піхотинців, це професійне захворювання піхотинців, це коліна та спина.